В «Енергоатомі» працюють тисячі спеціалістів, які щодня дбають про надійну, безпечну та ефективну роботу атомних електростанцій України. Серед них Олександр Миколайович Дмитренко, досвідчений енергетик, майже 37 років трудиться у філії ВП «Рівненська АЕС» акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом». Він електрослюсар цеху теплової автоматики та вимірювань. З професією визначився ще у шкільні роки, адже йому дуже подобалися технічні науки.
З 1988 року, коли закінчив професійно-технічне училище, навчався на слюсара КПА, контрольно-вимірюваних приладів та автоматики. І по професії працюю.
Про свою роботу Олександр Дмитренко розповідає із захопленням, адже роки трудової діяльності на атомній станції – це левова частка його життя.
На роботі у нас завдання обходи, саме головне – це обходи, обладнання, виявлення всяких зауважень. Я не жалкую, що попав сюди. Тут мені подобається і колектив, і робота цікава.
Зізнається, що робота в команді професіоналів надихає та мотивує до розвитку, допомагає працювати ефективніше, а також долати будь-які труднощі на шляху до досягнення поставлених цілей.
Колектив у нас такий згуртований, скажу, допомагають один одному. Ми стараємося, докладаємо зусиль, щоб була в людей електроенергія, щоб було світло в домівках.
Микола Кньовець, заступник начальника цеху з експлуатації блоків номер 3 та 4 цеху теплової автоматики та вимірювань РАЕС, каже, що Олександр Дмитренко своїм професійним досвідом постійно ділиться із молодими колегами.
Він дійсно є одним з дуже хороших працівників. Це дійсно приклад для наслідування, це приклад професійності, це приклад наполегливості. На нього можна покластися як колективу, так і керівникам.
З Олександром ми познайомилися ще, як тільки він прийшов на РАЕС. Останні 15 років ми вже працюємо разом в одній зміні Д. Він завжди працював хорошо. Ніколи не було нарікань, тільки одні благодарності. І від колег, і від керівництва.
Вільний від роботи час атомник приділяє увагу родині, також допомагає дружині на присадибній ділянці. Поза цим Олександр Миколайович активно волонтерить. Разом з колегами всіляко допомагає та підтримує Збройні сили України, адже нині це надважлива справа.
Збираємо кошти, донатимо на громадську організацію «Енергія перемоги». Окрім того, що ми донатимо, ми ще своїм колективом допомагаємо військовим на купівлю транспорту, приладів нічного бачення.
Сумлінна та відповідальна праця Олександра Дмитренка високо оцінена керівництвом атомної станції. Минулого року його професійну старанність відзначили занесенням на дошку пошани підприємства. Герой сюжету переконаний, що від надійної і стабільної роботи атомної електростанції залежить енергетична і економічна безпека держави. Тому працює на благо України та своїм прикладом заохочує молодь обирати професію атомника, аби в подальшому стати частиною команди професіоналів «Енергоатома». Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.